Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Майдан ридав, а сотня в небо йшла, один за одним, наче янголята. Тут на землі прощались матері, а в небі зустрічала Божа мати. Майдан стогнав, а сотня в небо йшла. Земля змішалась з кров'ю і сльозами. Ридали всі, і рідні, і чужі, і кров текла з серця, наче з рани.
Хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю, я не хочу.
Їх били і жорстоко катували, та все ж вони були єдині. І хоч вони на землю впали, вуста їх промовляли: "Слава Україні!" Їх подвиг ще згадають люди, дорога їм тепер у рай. Їм всім летіла куля в груди, вони померли за свій край. Тепер нема героїв з нами, їх душі над майданом пролітають, за них горять свічки у храмі, в останню путь їх проводжають.
Горить свіча, і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, майдан героїв з почестю ховає. Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами. Ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами. Сьогодні туга душу розпина, багато з вас в коханні не признались. На дворі скоро втішиться весна, чому ж її ви, хлопці, не діждались? Горить свіча, і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса. Героїв Україна пам'ятає.
Летять у небі душі журавлині, їх пам'ять вічна в серці України. Герої світлі, ви не вмерли марно, ваш подвиг буде жити неустанно. Віддали ви життя за волю, щоби не було більше болю. Вас пам'ятати завжди будем і про героїв розповімо людям.
Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби. Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим, загиблим, бо не ховали ви від куль свої життя.
Слава Україні! Героям слава!